Тільки в Житомирі можуть пиріти, бля.
Ну, приїхав цей хвор...
Якби ще мама шейку не вибралась, блядь.
хворост контрол.
Зараз буду його пиріти, да?
Хворост контрол.
Хворост контроль, блядь. Хворост контролюють. Оба. Та да. Ось зараз подивимося, чи в нього є посвідчення вальщика. І ще він, і це він робив двадцять п'ятий два і один. І це він робив жилет.
Тобі пара?
Да, жилетка там ночувала. Суцільна. Диви, вальщик, жилетки, каски, блядь, пах. Пілка, штіль. Хлопи, йошать. Побіг. М-м-м, даже якісь бірки є, нічого сі. Може вони вже біркованими ріжуть, поняв? Ти зрізав, дивишся, ох, ніхуя собі, бірка набита внутрі, поняв?
Наризана.
Да, наризана. Прямо на пеньку. Добрий день, хлопці. А де безпека праці? Де каски, жилет? Валите сосни, а якщо привалить когось, що хто буде відповідати?
Що, жилет спасе чи каска?
Ну так і правила ж не я ж придумав.
Ти ходив коли-небудь у касці ти?
Я? Ну я, я не працював на таких роботах, тому і не ходив.
Ну, то, то ти походи, а потім будеш питати, чи возможно в неї щось робити в тій касці.
Ага. Я зрозумів. То ці правила пишуть для дол-, не знаю для кого, да?
Ну, правила, напевно, пишуть ті, що ні, ніколи в лісі не робили.
Я поняв. І договора у вас є на, на валку?
Все в нас є.
Як би це ознайомитися? З майстром треба зв'язатися.
Ну да, майстром, лісничим.
Тут нема майстра серед вас. Це Чоповицьк?
Так.
Угу. Є якийсь контакт майстра? Чи наберіть, хай підскочить, чи ми під'їдемо, чи що.
Вальщика є посвідчення?
Є? Програміста. Посвідчення є?
<laughs> Я поняв. <laughs> Добре, що хоч, хоч правду сказав.
Добрий день, Миша. Тут приїхали в ділянку. Хто?
Forest Control.
Форест Контрол.
Щербин Андрій Ігорович.
Ну, з тобою побачиться. Та бачив вже я твоє посвідчення. Ну, то хто там може? Лісничий йде.
Що каже?
Він на отводах зараз лісничий.
Приїде?
Ну, наверно.
Угу. Хорошо. Ну займайтесь, ми ж не заважаємо. Програміста, каже, є. Бірки набили, наче каші не їв, диви. Та для чого це так робиться? Опа. Це робиться для того, щоб потім їх по новому кругу набивати. Є якийсь інтернет?
Ёбаний в рот, нахуй, ти, сука, лісів, блядь.
Диви, як понабивав. Диви. Всі. Ну, цю, цю ні. Ну, якщо постаратися, отверточки можна, оцю, дивіться. Опа, легенько.
Сорт С.
Да, легенько. Опа, все, бля. Наче каші не їв.
Ну, все пробило.
Оця набита хорошо, як положено. Пробилося, давай, що там пробилося?
Діаметр двадцять дев'ять.
Сорт С, довжина чотири. Єсть. Е, кількість один, довжина чотири сосна.
Це довжина чотири, діаметр тридцять два.
чотири. А.
У вас ніхто не приїде, бо приїхала перевірка. Сказали, що то в лісництво їхати.
Добре, ми приїдемо тоді. Окей. Скажіть йому, хто це, хто це бірки набивав? Передайте, блін, щоб бив нормально бірки, бо таке наче впечатлення, наче каші не їв. Ну, типа щось такого там на край. Набив.
Ну от, заїдете в лісництво, ти скажете.
Це не ви не б'єте, ні? Ви тільки валите, так?
Ні, ні, ми тільки вал.
Да? Все, поняв.
Там каски, ще бронежилети.
Перевірка вже приїхала, блін, а, вже все. Ніхто вже їхати нікуди не хоче, не буде.
А ти, ти носив? Каски, бронежилети.
Ми зараз, якщо перевірка дійсно приїхала, то ми зараз допоможемо її перевіряти.
Я придумав вашу
Покажемо, куди треба звернути увагу, там, чому робітники працюють без е, дотримань безпеки е, технологічного процесу, безпеки праці, захисту. От, без жилеток, без ніфіга. Є програміст. Добре, що хоч хлоп приз, при, признався чесно.
Програмірує дерева.
Да. Да, що, каже, та яке посвідчення, каже. Який вальщик, каже, просто програміст. Таке собі. Добрий день. Добрий день. Що случилось? Поговорити хотів? Ну, хочу поговорити. Що ви нервуєте? Що случилось вообще взагалі? Понимаю. Якийсь странний майстер, блін. Хотіли підійти запитати. Хотіли підійти запитати, чи у нього працівники працюють без касок, жилеток, без відповідних документів та дозволів. Щось закрився в машині, сидить. Намагався кнопочку нажати, вона не нажимається. Якісь странні люди, дивні, блін, я, я не знаю.
Ну да.
Да, що з ним таке? Вон. Сніми, вон, е, ця накладна на... Що це? А, тут не тоніровано, тут нормально. Бачиш, щось тут написано на... Сам виписує, бачиш, сніми крупним планом. тисяча триста сімдесят вісім сорок два. Це копійок чи що? Доларів, да? двадцять сім три, сорок сім, сорок, діаметр сорок, я так поняв. Ну це якісь подсчоти однозначно, бачиш, да?
Що боїться?
Та хрен його знає, що боїться. А вон накладні, іди сюди. Сніми крупним планом от накладні, накладні. І фотки пороби, так, щоб було зручніше. Якийсь переляканий, бля. Да. Так, бери рулетку, Діма. Тут однозначно є мутка, він обосрався, бідняжка.
Такого ще не бачив.
Не, ще не видів такого, да?
Різко затупую, двері закриваю, вікна закриваю.
Так. Їбанько, подай патрони, він ж не просто так очкує, ти ж розумієш, да?
Та може він щось не то подумав.
Та ні, все він подумав, бля. Та нічого не сталося, бля.
Якийсь мастер дивний.
Мастер дивний щось у вас. Фотографуємо, скільки ви будете об'єм лісу вести. Бо зазвичай такою фурою три куба оформляють, що везуть. Не разу. У нас було раз п'ять. А чого він сховався, як переляканий? Що ж якийсь? Що з ним таке? Може яйцями відкачати, цей переляк зняти, до бабки десь завести. Дімончик. Яка довжина?
Довжина два.
Два чи метр дев'яносто? Це важливо.
Два.
Ага. А ну відійди.
Висота два п'ятдесят. Що, може ще раз спробуємо на контакт вийти?
Та ти що не бачиш, що він, блін, зля... злякався, може переляк якийсь взяв. У тебе немає якогось снадоб'я там, блядь, ну, не знаю. Там. Колдуй, колдуй там, блядь, помахать над ним.
Яйця доставай.
Є.
Яйця. О, два, яй... <laughs> два яйця його викатаємо, у нас же ж яйця є. <laughs>
У мене є одне снадоб'я. Так раз.
То не надо. <laughs> Оце вот ти маєш на увазі при...
Ні, ні, то щоб ка...
примінити.
ну, щоб в касці ходили.
Щоб в касті ходили надо, блін. Що ти йому зробиш, блядь?
А цьому, а цьому можна було, блядь, об'яснити раз.
Візьми якусь, прив'яжи до нитки яйця. Будемо зараз викачувати. Давай будемо викачувати переляк з нього, блядь.
Я, блядь, і так злякав, блядь, я хочу здіватися.
Да? Блядь, ну артист, блядь. Как клоун, Чоповицький. Тут же даже, наверное, інтернет є, да?
Ось що там, ну.
Ага, понятно.
Всі щось лісництво не сказав. Ну так, робили.
Вони ж там щось перевірка якась, може перевірці розказати, чи що?
Та ми приїдемо сюди ще раз, немає часу на зараз суд. Нам же на суд треба встигнути. Керівництво.
В лісах Житомирщини віднайшли дивне створіння. Лісокрад звичайний переляканий. Виявилося, що він нас боїться, і нам потрібно їхати до його керівництва. Ну окей, ми зафіксували, хто нас до керівництва, до керівництва запросив. Ми, в принципі, і так мали до нього їхати, тут ще й запрошують. Тому керівництву обов'язково благодарочку цьому переляканому лісокраду, що це він нас запросив саме до вас. І ми до вас обов'язково приїдемо. Сьогодні наразі не зможемо, але ми ж нікуди не поспішаємо. Буде, дасть Бог, день, приїдемо ще раз. До речі, цю фуру ми перевіримо, скільки вона завантажилась, як вона, ну, як цей майстер зробив обмін. Тому що є підозра, що у нього там вже всі накладні роздруковані, через то він так очко зловив. <clears throat> Порода лісокрад очковий, да? Чи як там? Що скажеш, Дімон? Ти ж таке бачив колись таке?
Перший раз видів на очі таке.
Перший раз.
Я впечатлен. Я такого ще не бачив, блядь.
Впечатлен, да? Ну саме головне, що він запрошує нас. Сказав, що керівництво може нас запрошувати. Ти представляєш, яких він тюлей получить? <laughs> Дуралей, блін. Ладно.
Каже, як той казав, я ось не знаю, ось боюсь.
Поняв.
Якщо ми знайдемо.
Може познайомитись, щоб він нас не боявся?
Хто він, щоб з ним знайомиться?
Ти прав. Я ж сказав, це рідкий іщезаючий вид лісокрад, звичайний переляканий. <laughs> Водиться в лісах Житомирщини і частково Київщини.
Не хоче знайомитись, не треба.
Якраз, якраз звичайно одна штука, да.
<laughs> Да, одна штука. Да. <laughs> Ай, мене. Так а чого злякалися? Ми ж не кусаємося, наче. Просто приїхали запитати у вас, що...
No comment.
No comment, нічого себе. Do you speak English?
Yes, I do.
Yes. Don't turn on.
Я вам сказав, куди їхати?
Блін, та ми самі знайдемо, куди нам їхати.
Ну все, вас там чекають.
Що, що ви переживаєте?
І всі коментарі будуть там.
Да?
Так.
Ви даєте слово мужчини?
Ну, мені керівництво сказало, блін, щоб ви їхали в лісництво.
Так туди приїжджаєш, ваше лісництво, там даже, даже, даже дворник тапки залишає, втікає.
Воно на місці. Ну, так це ж.
Як в Барвінківському. Шлангами прикидаються, по машинам ховаються там по кущам. Вже ж, вже ж приїжджали не раз. Ми обов'язково заїдемо, звісно.
Добре.
Да. Без фішки, щоб ви фішку не встигли дати. А що це у вас такий нижній склад тут? Прямо з ліса грузитесь.
Понятно. No comment, блин.
Дурачок.
British, блин. Просто британець, блин.
Просто дурачок.
Дурачок кончений.
Він спить. Ну що ж йому? Я же ж, блядь, щоб вони швидше уїхали, блядь.
Все. Вот така от малята, блин. Присилайте малюнки.
Я такого ще, ще не бачив, блядь.
Малыши.
Ду-
<laughs> Такого ще не бачив.
Не. Таких дурачков.